Продовжуємо знайомитись. Отже, що ми маємо у нас на такому маленькому імпровізованому стенді? Маємо лоточок з водою, звичайний з крану. Це шматок карпатського каменю. От добре видно камінь. Це шматок облицювальної бруківки, облицювальної цегли, з якої будують паркани. Він має одну частину сколену, де відкрита структура, решта граней плоскі. Це взірець звичайної бруківки, обрізаної під розмір і вже покритий певним шаром, першим шаром гідроефекту. Маємо шматок газобетону, газобетонного блоку. Він має відкриту пору, якщо придивитись, дуже добре видно. І він прекрасно втягує в себе вологу. Одна з половинок також уже оброблена гідроефектом. Останній елемент, який я хочу вам показати, це є звичайна цегла, шматок цегли. Він беушний, старий, взяв спеціально старий, тому що на ньому теж багато канавок, раковинок. От видно навіть залишки розчину. Чорним фломастером показана полоса, де гідроефект розчин нанесений, де не нанесений. Отже, будемо потрошечки мочити і робити досліди.